Доброго ранку, любі малята і шановні батьки! До нас сьогодні в гості завітала лялька Оксанка. А що це в неї в руках? Так, повітряні кульки. Малята, погляньте, які вони яскраві та красиві. Кульки повітряні, родичі вітрові. Вітер дме, вони летять. Так, дітки, кульки вміють літати, кружляти, коли віє вітерець. Вони такі легенькі, що вітерець може легко їх захопити і понести високо в небо. Малята, давайте розглянемо кульки. Кульки бувають різного кольору: червоного, жовтого, синього, зеленого та інших кольорів. Кульки переважно круглої форми, але бувають овальної, в формі квіточки, зірочки, сердечок та інших форм. Малята, для чого потрібна кулька-ниточка? Так, тримати кульку, щоб вона не полетіла. Ой, погляньте, малята, подув сильний вітерець і Оксанкини кульки поніс у небо. Давайте допоможемо Оксанці, зробимо нові кульки і прив'яжемо до них ниточки. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Кульку я в долоньках маю, її швидко надуваю. Шшш. Стала кулька ось яка, і велика, і легка. Вгору кулька полетіла і ялиночку зустріла. Швидко луснула, нема. Долоньки є, знову надуваю. Шшш. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу з намальованими кольоровими ниточками. В цьому вам допоможуть батьки. Та різнокольорові кружечки. Це будуть наші кульки. Беремо зелений кружечок, прикладаємо до зеленої ниточки. Беремо червоний кружечок, прикладаємо до червоної ниточки. Синій кружечок до синьої ниточки. Червоний кружечок до червоної ниточки. Кружечки можете робити великі і маленькі. За бажанням можете зробити кульки різної форми.
Ось ми і прив'язали всі кульки до ниточок. Тепер Оксанка їх не погубить. Малята, що ми сьогодні з вами робили? Так, повітряні кульки прив'язували до ниточок. Молодці! А щоб побачити, які повітряні кульки вийшли у вас, буду чекати на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!